Сьогодні цілий день триває просто жорстка перепалка між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. І що хочу сказати, що складається таке враження, що вони вже перейшли з якоїсь дипломатичної площини, із усіх рамок розумного, перейшли до просто прямої конфронтації. І як це має вплинути на Україну, яка є, ну, дуже сильно залежною від Сполучених Штатів, від Європи, а Європа, в свою чергу, є залежна від Сполучених Штатів точно так само. В що це має перерости, незрозуміло, але вперше офіційно Дональд Трамп в своїй соціальній мережі викатив просто шалений пост, де назвав Зеленського диктатором, де сказав, що він не хоче відлазити від кормушки, і ще багато дуже таких жорстких речей. Ми сьогодні зараз прямо про це все проговоримо. Також є в нас реакція і української сторони, є також реакція Ілона Маска, і бачимо, що в цю гру починають втягувати абсолютно всіх. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем. Дякую кожному з вас і погнали. І давайте, власне, почнемо з того, що сталося. Вчора Трамп досить жорстко після перемовин в Саудівській Аравії висловився про Зеленського, сказав, що в нього рейтинг 4%. Потім Зеленський на ранок сказав, що в мене рейтинг 57%, а може й вищий, і так далі. І вступив в пряму конфронтацію з Трампом. От. По всіх питаннях, хто не бачив ці відео, переходьте на канал, там є сьогодні вже два відеоролики. І після цього, ну, Зеленський сказав, що в нього рейтинг 57% підтримки в Україні. Кожен, хто хоче, може це перевірити. Також сьогодні до Києва приїхав Кіт Келлог, який є спецпредставником Штатів по питанню України. От, і Зеленський сказав, що виборів не буде, бо в мене високий рейтинг. Ніхто мене зараз поміняти не може, це все Росія. Ілон Маск одразу ж через там 30-40 хвилин, видно, що вони просто всі дивились, як буде реагувати Зеленський, і одразу ж пішов Ілон Маск в атаку. Він в Твіттері написав: якщо він такий популярний, то має бути в захваті від проведення виборів. Ілон Маск про 57% довіри українців до Зеленського. Після цього там Стефанчук сказав, що треба набої, а не бюлетені. Тобто треба допомагати військово Україні, а не проводити вибори. Всі якось почали в це влазити. І тут Дональд Трамп, ну, просто викатив таке ціле полотно. Я його зараз зачитаю, давайте його розберемо. Бо це насправді дуже важливо, і це показує, що відносини між Україною і Сполученими Штатами Америки, можливо, Сьогодні, прямо сьогодні, найгірші за всю історію взагалі дипломатичних відносин між Україною та Сполученими Штатами. От, і тут я б навіть так сказав, що в Дональда Трампа просто є персональна неприязнь до Зеленського, і дуже сильно не хотілося б, щоб це відображалося на всьому народі України, на всіх українцях і так далі. Що пише Трамп? Я спочатку взагалі подумав, що це якийсь фейк, так? Але потім, коли побачив, що це є справді в його соціальній мережі, потім це рознесли всі офіційні телеграм-канали, всі офіційні медіа і так далі. Що говорить Трамп? Подумайте про це. Скромно успішний комік Володимир Зеленський переконав Сполучені Штати Америки витратити 350 мільярдів доларів, щоб вступити у війну, яку неможливо виграти, яку ніколи не потрібно було починати, але війну, яку він без США і Трампа ніколи не зможе врегулювати. <clears throat> Ось так він написав. Тут, звісно ж, ігнорується той факт, що цю війну почала саме Російська Федерація, саме вони напали на Україну. Тут, скоріш за все, це камінь в город не Україні, не українцям, так, а саме Байдену, який мав би це проконтролювати і просто не допустити цієї війни, чого йому, в принципі, не вдалося. Далі. Сполучені Штати витратили на 200 мільярдів доларів більше, ніж Європа. І гроші Європи гарантовані. Тоді як Сполучені Штати нічого не отримають назад. Власне, те, про що говорив сьогодні вранці Борис Джонсон, що, скоріш за все, Трампу не потрібна ніяка угода про рідкоземельні метали. Його просто дуже сильно харить те, що, по-перше, Штати дають більше коштів. Неважливо, чи це 350 мільярдів, чи 200, чи 150, але вони є нічим не забезпечені. Натомість в Європі є, якщо не помиляюсь, 300 мільярдів доларів російських заморожених активів. Тобто в будь-якому випадку та допомога, яку надає Європа Україні, вона є забезпечена оцими замороженими коштами, її можна буде витратити. І Трампу це дуже сильно не подобається. Я думаю, що Трамп би хотів ці заморожені активи забрати собі. Тобто ми вже можемо розуміти, що Україні ці кошти ніхто ніколи не віддасть і ніхто ніколи не збирався віддавати. Ці кошти або залишаться в Європі, або поїдуть до Сполучених Штатів Америки, або будуть просто в разі якоїсь мирної угоди розморожені і їх віддадуть Ерефії. От я думаю, на цьому якби можна закінчити розмови про те, чи будуть ці кошти передані Україні як якісь там репарації. Вже видно, що жодних репарацій ніхто платити не збирається. Далі.
Чому сонний Джо Байден не вимагав вирівнювання, оскільки ця війна набагато важливіша для Європи, ніж для нас? Нас розділяє великий прекрасний океан. Тобто він говорить про те, що Європа мала би бути більш залучена в перемогу України, ніж Сполучені Штати, а вийшло трошки навпаки. Тобто бачимо, це вже другий меседж і другий камінь саме в город не України, не українців, а саме Європи. І бачимо, що Трамп точно так само злиться на європейців, точно так само, як конкретно на Зеленського. Далі. Крім того, Зеленський визнає, що половина грошей, які ми йому надали, відстала. Куди відстала? Він відмовляється від виборів, займає дуже низькі позиції в українських опитуваннях, і єдине, що йому вдалося, це грати Байдена як на скрипці. Диктатор без виборів. Ну, отут бачимо, ну, тобто абсолютно ніяк не підбираються якісь там дипломатичні вислови. Диктатор без виборів, Зеленському краще діяти швидко, інакше в нього не залишиться країни. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією. Те, що всі визнають, можуть зробити лише Трамп і адміністрація Трампа. Байден ніколи не намагався. Європі не вдалося принести мир, а Зеленський, ймовірно, хоче зберегти свою владу. Я люблю Україну, але Зеленський зробив жахливу роботу. Його країна розтрощена, а мільйони безпідставно загинули. І так продовжується далі. Тобто, бачимо, що ж ми тут, друзі, бачимо? Ми бачимо, що Трамп перестав підбирати слова. Вчора також повідомлялося, що Зеленський своїми висловами про нечесні перемовини в Саудівській Аравії між РФ та Сполученими Штатами без України дуже сильно розізлив Трампа. І Трамп вирішив, ну, в улюбленому, напевне, для себе стилі з Зеленським розібратися публічно, і це виглядає як якась просто публічна інформаційна страта. Я не знаю, як ще по-іншому це можна назвати. Далі. При цьому наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга відреагував на останні заяви Трампа. Він говорить, що ніхто не зможе змусити Україну здатися. Ми відстоїмо право на існування. Цікаво, чи Андрій Сибіга буде згоден взяти автомат і піти на фронт. Я думаю, що ні. Далі, по Келлогу. Келлог сьогодні, вчора він був у Варшаві, дуже добре вони поспілкувалися з Дудою, і Дуді він приніс дуже гарні новини, які принесуть новини він для українців, поки що не зрозуміло. Голова Офісу президента Андрій Єрмак зустрівся зі спецпосланцем США Кітом Келлогом. Важливо, аби американський посадовець отримав повну картину того, що відбувається на фронті.
Додав глава Офісу президента. Для цього заплановані брифінги від військового командування та командувачів на місцях, які поінформують його про ситуацію на лінії зіткнення. Принцип «нічого про Україну без України» ключовий. Ми зацікавлені, щоб США були на стороні правди і справедливості, а вона за нами. Я думаю, що повністю він правий. І Зеленський також сьогодні говорив, що Келлогу потрібно походити по Києву, щоб він сам вибрав, куди йому йти, щоб там не було підставних людей, щоб він поговорив з мешканцями Києва, потім поговорити з військовими на фронті і так далі. Але при цьому чомусь всі мовчать про те, що може Келлога звозити в поля, знаєте, і показати йому, як відбувається мобілізація примусова, так? От як відбувається перевірка документів, як відбувається доставка тих, хто не оновив свої військово-облікові документи в ТЦК, показати, як цих людей в ТЦК збирають і тримають там, не відпускаючи додому. Можливо, показати потрібно Келлогу також ті випадки незаконного перетину кордону, як говорять так в ЗМІ, коли люди перепливають Тису або горами виходять в Європу. Можливо, це також потрібно показати. Але про це, звісно ж, зараз всі мовчать. І ну, тут питання риторичне, насправді, що і як буде далі. Бо бачимо, що вони дуже сильно розізлили Трампа, і Трамп просто зараз не буде підбирати тональність оцю спокійну, з якою буде вести ці перемовини. На жаль, це виглядає так. Далі. Наступне. Європейські дипломати шукають відповіді на питання, що робити, якщо Росія нападе на миротворців в Україні. І насправді бачимо, що в Європі немає ніякого єдиного рішення про відправку миротворців в Україну. І от, власне, є відповідь, чому немає рішення, чому ніхто не робить заяв, що вони миротворців відправлять, або навіть ті, хто роблять ці заяви, як Британія, наприклад, вони вже сказали, що ми сухопутні війська, напевне, не будемо відправляти, будемо просто патрулювати небо. І ось в чому причина. Між Вашингтоном і Брюсселем, а також всередині ЄС точаться дискусії щодо можливого формату участі європейських військ в миротворчій місії в Україні. Про це розповіла представниця МЗС Чехії Вероніка Стромшикова. За її словами, США наполягають, щоб європейські сили не підпадали під дію 5 статті Уставу НАТО про спільну оборону. Однак політики не можуть поки домовитись, яку стримуючу функцію мали б виконувати такі сили і як реагувати, якщо Росія завдасть по миротворцям, наприклад, ракетного удару. Ну і звісно, якщо там не буде ніякої відповіді, ніякої реакції, вони скажуть, ну якщо по нас вдарять ракетою, то ми виведемо війська, то можна тих миротворців туди навіть не відправляти. От. Дипломатка зазначила, що наразі відсутні чіткі якісь відповіді, тобто немає жодної інформації. Бачимо, що сьогодні дуже такий негативно насичений день. Все почалося ще вчора з вечору, коли Трамп перший публічно напав на Зеленського. Сьогодні Зеленський як міг, так відбивався від нього, так, намагався якось навіть виправдатись перед Трампом. І дослідження КМІСу викотили також, ну, я впевнений, що його викотили спеціально під, якби цілу ніч над цим працювали в КМІСі. Я не впевнений, що вони когось там насправді опитували, просто намалювали якісь цифри, офіційно це опублікували для того, щоб Зеленський міг на це опиратися, так, і цим апелювати в своїй ранішній промові. Але бачимо, що, ну, виходячи зі слів Ілона Маска, вони розуміють, Штати розуміють, що це може не відповідати дійсності, як мінімум, бо він каже, якщо у вас такий високий рейтинг, то ідіть на вибори, вас ще раз оберуть, ви маєте бути щасливим. Ну, а Трамп просто не підбирає слів. Абсолютно. І бачимо, що він говорить. От якось так складається ситуація. І знаєте, тут найбільше б хотілося, щоб це не, якби оця неприязнь Трампа до Зеленського, щоб вона не стосувалася і не зачепила українців і українських військових, і яких би вони не були, українських політиків, так, бо є в нас, може, дуже мало, але є, скоріш за все, в нас і чесні політики, щоб це не чіпало біженців з України, так, які знаходяться зараз за кордоном, щоб це не чіпало всіх українців, які знаходяться на території України, і щоб все одно Трамп, ну, фактично найсильнішої країни в світі, щоб він зберігав холодний розум, і якщо в нього є якісь персональні, я не знаю, проблеми або персональні якісь персональне незадоволення до Зеленського, то щоб він вирішував його персонально з Зеленським, а не страждав через це весь народ України. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.